Хочеться і трішечки заспокоїти всіх українців, але і попередити всіх, щоб ми не розслаблялися, тому що ми бачимо, наскільки ворог підступно і прицільно продовжує атакувати українську енергетику, продовжує тероризувати, я б сказала, українську енергетику, починаючи з двадцять другого року. І зараз, буквально напередодні опалювального сезону, дійсно масована і дуже прицільна така атака була на об'єкти генерації в деяких областях України. І сьогодні для того, щоб мати час відновити пошкоджене і також відновити споживання споживачам якомога більше, більшій кількості споживачів, звичайно, енергетикам довелося застосовувати графіки аварійних відключень як в місті Києві, так і в декількох областях. В основному це Харківська, Чернігівська, Сумська і Полтавська, і в Запорізькій, Дніпропетровській також діють графіки аварійних відключень для промисловості. Енергетики працюють, якщо говорити про працюють, причому без, без зупину, дуже швидко намагаємося відновлювати ті пошкодження, які були завдані протягом ночі.